Привіт-привіт! Вітаю на каналі. І так, чергова рейтингова гра у моєму виконанні. Е, що ж, знайомимось і будемо дивитись. І так, я граю синім кольором. У мене Саксонія. Союзник мій Київ, це Англія. Його опонент це Саксонія. Е, Боні з клану ка ге ер. І напроти мене Англія, це Іван, до речі, союзник. Ой, кажу союзник. Товариш мій, попав я знову на товариша в рейтингу. І, е, до речі, це якраз цей день, коли ми грали, це була друга гра поспіль. І точно таким же складом ми зіграли. Першу ми грали, я був з Києвом. От єдине, тільки я не пам'ятаю, чи Іван був з Боні, чи ні в першій грі. Ну, ту гру ми також виграли, але там, в принципі, не було що викладати. Там, можу так в двох словах розказати. Я, до речі, був тут же саме, на цьому ж місці. Союзник мій Київ був тут зверху справа, Іван е, зверху зліва, і його союзник, е, получається, внизу зліва. Коротше, я грав також там у швидке вісімнадцяте століття. Е, і як там було, зараз згадаю. Ага. Коротше, я там е, грав, грав, застроївся забором. Іван вийшов, коротше, підійшов е, сюди десь на центр карти. Щось стояв там, ніби вони там перестрілювалися гарматами. І десь в цей час його союзник напав на мене прямо тут знизу карти. В общем, я всіма військами пішов його відбивати. І так відволікся на цю битву, що Іван собі зайшов до мене на базу. Просто, коротше, на пусту базу зайшов мені, зніс мені там три міських центри, всі шахти, там буквально от мене десь так само, там плюс-мінус, тако дві шахти буквально залишилися. І вже мій союзник прийшов, відбив його. Коротше, я там вивів з одної шахти селян, там відбудував один цей е, міський центр, там кузню відбудував. Але, е, до речі, в таких випадках плюс вісімнадцятого століття, що е, пікінери не будуються і без кузні. І весь цей час, там, поки його відбили, в мене ж війська йшли, ну саме пікінери. Потім я вже добудував цю кузню, в мене вже пішли е, мушкетери, там драгунів я запустив знову. І союзник мій відійшов знову на базу.
Я вже від того зніс, ну, тим військом, яке я напав, бо в мене ресурсів там вистачало. Я зніс союзника Івана. І Іван знову прийшов до мене військом. Але завдяки пікінерам століття я, в суті, якби відбився, і там же якраз мій союзник підійшов, і ми вже, коротше, від того додавили їх і знесли. Отже, зараз дивимося. Я також тут у швидке вісімнадцяте століття граю. І так. І, до речі, мене там ще в коментах просили там по можливості розказувати за слабкі, сильні сторони націй. Е, ну, там, в силу своїх, в міру, точніше, своїх знань, там, те, що можу сказати, Саксонія — це звичайна така стандартна нація. Е, підкова така ж, як і всюди, ну, тобто, звичайна середня Європа. А ось Англія, до речі, у них дешеві стайні. Е, ну, як дешеві? Я, як на мене, мені от не подобається, до речі, Англія. В них дешеві по дереву, але золото треба більше. Наприклад, <clears throat> ось перша, у всіх націях вони дві тисячі п'ятсот і шістсот золота. А тут дві тисячі триста п'ятдесят і вісімсот золота. І, по-моєму, підкова. Так, в них дешевша підкова. шість тисяч сімсот і залізо чотириста. А так то п'ять тисяч триста заліза і вісім тисяч двісті вугілля. три... А, і золото, по-моєму, три тисячі шістсот п'ятдесят. Якщо я не помиляюсь. Ну і так, в принципі, ніяких таких більше відмінностей немає в Англії. Е, швидкість найму, значить, шість секунд, мушкетери. У Саксонії також шість. Ну так, в принципі, все інше, як і у всіх. Отже, збільшую швидкість і зупиню ближче до п'ятнадцятої секунди. Ой, хвилини, тобто. І так. Іван, що у нас має стайню? Друга будується. Так, друга є, а третя буде дев'ять тисяч чотириста і три тисячі двісті. А так то десять тисяч третя і дві тисячі п'ятсот золота, то не знаю. Як правило, всі кажуть, дешеві стайні, але, як на мене, то вони ще й дорожчі виходять. І четверта буде А, так не покаже. шість тисяч чотириста і, і вісімнадцять тисяч вісімсот. А у інших націй це двадцять тисяч дерева і, і чотири тисячі вісімсот золота. То це єдине, що за рахунок підкови, яку вже Іван, до речі, взяв, а союзник його також взяв. Ой, його, це мій союзник. А Івана союзник, де тут? Де каза? Ой, ця кузня також взяв. Отже, у всіх вже є підкови. У мене вже друга каза століття пішла. Так, вже два, два ардепо наймаються гарматки. Так, ну що ж. Іван вже вибіг своїми драгунами. Вже стіну почав будувати. У мене другий шар паркану. Так, і що у нього? Прокачується в академії. Залізна сила тільки є, і тут також трішки прокачується. Мій союзник. Значить, три стайні, підкова була. Тут нічого, і тут вже прокачані. Тут також прокачані в, в стайнях. Так, Івана союзник вже має, до речі, чотири стайні. Підкова є. Прокачані, тут прокачані, і академія поки що нічого. Так, ну що ж, Іван кудись побіг. Виходить вже всім військом. Я тут підвожу свої гармати. У мене їх вже сім штук. Де вона? Ні, ще тут докочуються. І мимо. Так, і що ж, зверху він починає пробиватися. Так, а у мене що? Докачуються вже мушкетери, три стайні маю. Підкову ще не взяв. Тут захист прокачав. Ну і потрішки прокачуються драгуни. Взяв швидкостріл залізний. І що ж, пішла атака. Так, гарматами я накидаю. А, і, до речі, ще це як ми грали першу гру, почали другу, і Київ в загальний чат написав, що буде реванш. Ще звідки він знав, що ми так само попадемося, я не знаю навіть. І дійсно, як виявилося, у нас вийшов реванш. Так, і що тут?
У мене ще золота сила взялася. Так, і ще, ну, він починає відступати, бо я його там ніби як перестрілюю. Ну, Івана три сили є, до речі. Е, тут прокачані і в казармах ще атаку не до кінця качнув. <clears throat> Так, ну в нього, коротше, рундашири закінчилися. А піки в мене багато ще. Ще двісті дев'ятнадцять. І по стрілкам ось така армія, у Івана. Ну, тут саме ось така. Підходить мені на допомогу союзник. Так, а Боні поки стоїть. Так, теж видвинувся вже. У нього ось така армія. Драгунів, до речі, багато в нього. Так, ну ми відтісняємо Івана. <clears throat> Він відступає. Так, що ж. десять гармат мої котяться. І тут же підходить зелений на допомогу Івану. Союзник мій своєю основною армією стоїть. Так, ну і в цей час що у мене? Підкова не береться, лікування, тут не прокачується, тут не прокачується. Поки щось я нічого не беру. Хоча міг би вже доміняти четверту стайню вліпити. Ну, поки стоїмо. Так, тут Київ своїми драгунами намагається нападати на армію Боні. І що ж? Гармати мої. Залп сюди треба давати. Ех, невдало. І що ж, видаляю я гармати, допоміг союзник Івану. Так, тут же мій прийшов союзник. Іван виходить вже в атаку.
Ну і що ж, розбивають вони нас тут. Так, я вже починаю перегруповуватись на базі у себе. І веду своїх в атаку знову. Так, і що зараз ще глянемо у мене? І так, є вже золота сила. Підкову так і не взяв. Тут, до речі, вже повністю прокачав атаку драгунам. І тут я не качаю. У Івана. Три сили таки, без змін. Підкова, ну вона була. Три стайні. Ну, все те саме. Ну, за рахунок піки я швидко накопичуюсь. Так, я відступаю все ж. Вирішив назбирати більше армії. Так, тут сутичка між Києвом і Боні. Ну, тут Київ, походу, ну-ка ще раз е- гляну, що у Києва по прокачкам. Так, три сили швидкостріл. Століття вже є, до речі. А, вже. Ага, він взагалі пішов в гусар. Е, підкова була. Казарми століття немає. У Боні століття ще немає. Чотири вже стайні має. Е, так, два швидкостріла. Ого, в нього ще одна сила тільки вугільна залишилась. Що тут? Так, ну да, тут Київ перестрілює Боні. Іван тут намагається мене продавити і ніяк не може. Ну, я вже тут за рахунок прокачок перестрілюю його. Е, так, що в мене тут так і без змін, вже є четверта стайня і підкова є. Тепер у мене вже просто дивись для порівняння. Е, де вони там, драгуни? сорок три урон вісімнадцятого, а у цих двадцять сім. Ну все, тут я вже Івана перестрілюю. Боні вже перестрілюю, що? Тут вже треба йти і зносити.
Мій загін пішов перебити мушкетерів. Ну, Боні поки стоїть. Все, мені тут вже просто треба давити. Тим більше в мене драгуни мають е, більший урон. Піка швидко накопичується. Все, перебив я вже тут ці залишки війська Івана і заходжу на базу. Так, він все знищує і тікає на базу союзника. Одна шахта залишилась. Так. Київ мене тут прикриває, щоб я зніс базу Івана. О, Київ ще забіг. Ой, хорош. А, ну тут Боні, звісно, паркан так не добудував. Ну, все, я тут вже зараз гарматами. Чи... А, ні, дивися, зелений тут щас переб'є моє дотікання. Київ стоїть, не йде мені на допомогу. Ох, як боляче, Іван втрачає три ГЦ своїх. Так, і в Боні вже є казарма, вже друге століття будується. Ой, що захопив? А ні, дивись, так вони і мої. Куди це я ними їду? А, дивись, що тримає тут диверсійний загін. Таке військо, <laughs> Іван. Так, ну що ж. Іван все-таки відбудовується. Так, підходжу я вже цю армію свою основною. Так, що в мене по гарматам? Сім гармат, але вони ще під'їжджають. Тут тільки дві є. І ще одна захоплена.
О, дивися, і знову ж таки. Націю я не вкрав, не помітив, як завжди. Так, Іван тут вже знову хоче накопичитись, але я вже зараз, походу, знесу ці всі військові будівлі. Ну, побачу я. А, він її захопив, походу, да? Чи це я націю все-таки взяв? А, взяв, нарешті. О, так. Київ просто стоїть, забудовується. Я знищую будівлі військові. Так, і що? У мене тут вже, напевно, всі прокачки є. Так, крім е, мушкета. Вже, до речі, прокачую цих пікінерів. Тут вже атака вся. Ну, коротше, так, вже повністю все вкачане. Гармати вже наймаю е, ці гаубиці. Ну що ж, і залишився ще собор. Буду його знищувати? Так. І що ж? І ми стоїмо і накопичуємося. Іван тут вже побудував дві кази, три міських центра, одну стайню. Століття в нього, до речі, ні, століття ще немає. Так, стіни, дивись, забудовує Іван тут закриває свого союзника. Так, ну мені, в принципі, вже можна було б і на мушкетер якихось перейти вже, який сенс. Так, починаю я другу націю будувати. Вже купа ресурсів у мене тут. Гарматами накидаю вже по військам зеленого.
Е, куди гармата погнала? І я вирішив вже, чого чекати. Треба починати атаку, але я, диви, як я в кучу тут збився. У нього ще й багато стволи є. Побачу я їх чи ні? Накидаю по військам. По драгунам промазав так. А він ще тут на пагорбі стоїть так мушкетерами. І що? І він тут мене майже перебив. А, десь тут підійшли ці багатоствольні гармати. Тут же якраз на допомогу мій союзник вийшов. Ну що ж, картеч буде? Не знаю, чи це картеч, чи це мої мушкетери з драгунами так всіх поклали. Ну, гармати я не... Чи там одинадцять, по-моєму, у мене було. Ну і все, тут же армії у них немає. Іван тут, по суті, нічого таки вже й не зможе змінити. Він вже якраз таки здався. Ну що ж, така катка у нас вийшла. Е, До речі, так і не написали. Я питався, чи варто показувати статистику. Коротше, ось графіки такі у нас. Ну, що я можу сказати? Що, в принципі, століття на початку і зарішало. Відбився я від Івана. Там якби і мій союзник мені допоміг, але потім і Івана союзник прийшов. І вже за рахунок століття, так як я піку швидко накопичував, я зміг Івана продавити. Отже, ось статистика по кожному, ресурси і війська. Ну що ж, дякую тобі за перегляд. Став лайк, підпишись, якщо не підписаний, прокоментуй. Отже, до нових зустрічей, пока-пока.